Стаціонарний масажний стіл преміум класу з електроприводом від німецького виробника торгової марки Casada. Casada Essen Pro – стіл, створений для професійного використання. Це поєднання дизайну та сучасних технологій, що забезпечує максимальну ефективність роботи масажиста і комфорт для клієнта. Ручне регулювання підголовника та опори для рук. Односекційна стільниця для різних видів масажу. шість сантиметрів м'якої піни для комфорту клієнта під час процедур. Надміцна сталева рама. Регулювання висоти за допомогою електромотору. Регульована підставка для обличчя. Подушка для обличчя. Зручна у використанні ножна педаль. Плавний надійний електричний привід підйому. Міцна оббивка з П В Х для професійного використання. Легко очищується, стійка до зношування та антисептиків. Робоче навантаження двісті чотири кілограми. Довжина сто дев'яносто чотири сантиметри. Ширина сімдесят три і шість сантиметрів. Регулювання висоти від сорока чотирьох до дев'яноста восьми сантиметрів. п'ять років обмеженої гарантії. Casada Essen Pro – ідеальне поєднання сучасних технологій, ергономічності та довговічності. Чудовий вибір для професійного використання. Casada перевищує сподівання.